Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні поговоримо про відповідальність, очевидно, росіян за воєнні злочини. Скільки справ є у судах, чи є зрушення, як нам допомагають іноземні партнери. Чи і, до речі, найголовніше запитання, чи побачимо на практиці Шойгу та Путіна за ґратами, чи це взагалі можливо? Розібратися в цих питаннях допоможе Олександр Павліченко, правозахисник, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Ну і перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о 9:15 на радіо FM Галичина. Згодом переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте, нам важлива ваша думка. А я вже анонсував, на які теми будемо говорити, але, знаєте, я вночі побачив відео, яке вчора активно поширювали, можливо, ви його теж бачили, про Олексія Притулу, ветерана російсько-української війни. Він зараз працює ветеринаром, і до нього прийшов чоловік на прийом з собакою. І як тільки цей чоловік побачив, що цей ветеран з протезами на ногах, він його облаяв всіма можливими словами і пішов. І от Олексій каже, що він би хотів відповідальності якоїсь юридичної, щоб цей чоловік відповідав, але він впевнений, що такої відповідальності не буде. Людей на вулицях з протезами більше є, ну, очевидно, але в деяких людей є якась певна неадекватна реакція чомусь на ветеранів з протезами. А чи можлива якась відповідальність, на вашу думку?
Тут немає ні кримінальної, ні адміністративної відповідальності в цьому випадку, зрозуміло, і відповідно ми говоримо просто про певну невихованість і якусь неадекватність навіть поведінки цієї особи.
Угу.
Складно сказати, чому так виникла ситуація, але те, що вона є ненормальною, це однозначно. Те, що ставлення у нас до тих, хто є інвалідами, потерпілими від цієї війни і фізично мають якісь, скажімо, або ушкодження видимі, або взагалі відбувають якісь протезування, і таких людей буде все більше, і суспільство повинно бути готовим. І для мене це якийсь, будемо говорити так, негативний виняток, який навіть не може бути оцінений з точки зору права. Це просто моральний поганий вчинок. Я думаю, що суспільство має такі винятки в різні боки, і те, що ми тут говоримо і даємо таку оцінку, і кажемо, що це негідний вчинок, звичайно, це теж реакція і наша в тому числі на такий вчинок. Але питання про притягнення до відповідальності за це, Поки що статті в адміністративному судочинстві, тому що на кримінальне це не тягне правопорушення, немає за такий вчинок, тому говорити про те, що треба вводити таку статтю, ну, я думаю, що суспільство буде наше так само робити оцінки і перешкоджати вчиненню таких дій, і, зокрема, через оцінку, через публічну оцінку, через засудження таких ганебних вчинків. Будемо говорити, що це якась травмована людина, яка неадекватно зовсім бачить ситуацію. Десь так.
Добре, одного дня ми побачили Віктора Медведчука на кріслі в військовій формі, його тоді затримали. Тоді українці поробили купа мемів з ним. Запитання, чи таке реально одного дня побачити з Путіним і Шойгу? Теж на кріслі, затриманим, тому що ми бачимо, що ордери на арешт є, наприклад, Путіна, але арешту немає, тому що люди зачинилися в своїй країні або їздять там до КНДР чи Ірану. Ось, і їм, в принципі, нічого немає. Чи реально притягти до відповідальність президента країни-агресорки Росії за злочини? Чи це буде просто на папері прописано, та на практиці жодним чином ніяк?
Тут є декілька питань. Перше, Міжнародний кримінальний суд розвиває свою практику і нагадаю, що він існує 22 роки, постійно намагаючись вдосконалювати і посилювати свої механізми. І це вперше в історії, що проти такої держави, як Російська Федерація, були ухвалені ордери на арешт проти фактично очільника цієї держави, президента Володимира Путіна, проти командуючих того ж самого Генеральним штабом та колишнім міністром
Оборони. Оборони, та, він. Що його оборони, та.
оборони, да, Шойгу, Сергій Шойгу, міністром оборони, плюс два командувачі, це Кобилаш і Соколов, відповідно, Чорноморським флотом і цієї дальньої космічної авіації. Перша така практика, і цей суд так само не працює лише в теоретичному плані. Тому сподівання на те, що і підготовка до тих процесів відбувається. Це перше. Друге, в сьогоднішніх умовах, такими, які вони є сьогодні, реально отримати Путіна, Шойгу, Лаврова, не Лаврова, Кобилаша, Герасимова або Марію Львову-Білову на лаву підсудних практично нереально. Для цього мають бути змінені умови і факти. І, відповідно, так само, як це було в колишній Республіці Югославія, коли розпочиналися ці процеси, так само стояло начебто неможливим завдання притягнути до відповідальності і тих же самих президента, і командувача. Але це відбулося згодом через зміну влади, через зміну умов, через те, що Сербія тоді вже мусила йти на умови, які їй виставляло світове співтовариство, і, відповідно, відбулася передача для участі в цьому судовому процесі і військових керівників, і самого колишнього президента на той час. Тому виключати такий варіант розвитку подій ми не будемо, але давайте говорити в сьогоднішніх реальних термінах. От в найближчі місяці цього не відбудеться. Тобто, якщо ситуація буде залишатися такою, якою вона є, от статус-кво впродовж 5 років, то шансів на те, що це буде, скажімо, змінено і на рівні Міжнародного кримінального суду, не буде, тому що суд не здійснює розгляд справ за процедурою in absentia, коли відсутній обвинувачений на лаві підсудних, і треба зараз створювати і очікувати умов, які дозволять отримати тих же самих підозрюваних на лаві підсудних.
А понад 110 полонених українських військових встигли стратити росіяни. Це дані Офісу генпрокурора вчора з'явилися. І правоохоронці наразі розслідують 28 кримінальних справ. Чому так багато страчених і так мало справ? Чи їх, можливо, якось об'єднують?
Перше, ви зачепили одну з таких найбільш складних сторінок під час здачі в полон, коли особа, здаючись в полон, перестає бути в статусі комбатанта. Це називається hors de combat. Вона може перебувати на полі бою, але вона не бере участі в бойових діях в силу різних обставин. І в цій ситуації це, мабуть, один з найскладніших моментів, коли можуть, наприклад, тих, хто здається, не брати в полон, і, скажімо, закінчуватися трагічно ці процеси здачі в полон без того, щоб ці особи опинилися в полоні. Їх вбивають. І деякі такі факти, випадки були, по-перше, зняті на відео, і фактично от майже всі вони і стали підставою для того, щоб вони були розглянуті як порушення з боку Росії норм міжнародного гуманітарного права. Чому кількість, скажімо, тих, хто вважається, був розстріляний або вбитий під час здачі в полон, і кількість справ? Та тому що під час деяких таких випадків були там і 3, і 4, і 5 осіб, які були одночасно. Це одна справа, одна фактологічна справа, в якій фігурують Декілька потерпілих, тобто ті, хто здавався в полон. На жаль, таких ситуацій є в рази більше, це правда, але вони не документуються, вони не знімаються. Тобто ми з вами ще й отримали ту інформацію в, будемо говорити так, в задокументованому, зафільмованому вигляді, оскільки ця війна, яка відбувається від 2014 року, відрізняється тим, що на відміну від попередніх, вона інколи проходить майже в онлайн трансляції. Тобто ми бачимо і те, як відбуваються атаки, наприклад, тих же самих українських збройних сил на відповідні об'єкти Російської Федерації. Це знімається, це показується, і бачимо і наслідки, бачимо і сам момент атаки. Так само і росіяни знімають відповідно відео і мають на меті частково здійснювати і свою пропаганду, частково це їхня ІПСО, психологічна інформаційна операція для того, щоб ну, негативно впливати на моральний стан тих же самих українських військовослужбовців, тих, хто перебуває в окопі. І це теж, можливо, не знаю, який має вплив, але мета поширення окремих відео, причому таких, будемо говорити, скажімо, нелюдських страт, коли там відрізають голову чи завдають інших жорстоких катувань, при цьому це саме відбувається з такою метою залякування. Ну і, відповідно, так само з метою провокації на вчинення подібних дій з боку українських сил, для того, щоб потім мати підстави казати: дивіться, з якими звірствами ми стикаємося. Тобто це фактично ця фашистська нутрість росіян, яка виявляється ось в цих випадках. Коротко, я думаю, що можемо так сказати. Ну і найважливіше це, звичайно, щоб ті, хто вчиняє такі злочини, по-перше, були покарані через судові процедури, але на сьогоднішній день це практично неможливо, тому що, перше, майже неможливо встановити, крім того, що є інформація про військові підрозділи, які перебували на цих позиціях і ділянках, і вони несуть відповідальність за вчинення цих злочинів.
Але це командна відповідальність, яка має бути доведена і встановлена, і тут потрібно проводити детальне розслідування для того, щоб встановити конкретних винуватців, хто це вчинив, і, відповідно, відповідальність керівництва на рівні тих же самих керівників військових підрозділів, які мали знати про це і так само реагувати на такі дії. Тобто тут досить складний, скажімо, підхід при розслідуванні кримінальних справ. І знов-таки повторимося, що цих осіб на лаві підсудних немає на сьогоднішній день.
Нагадаю, слухати маркер подій можете у будні о 9:15, а також в день о 16:15 та 17:15. Радіо ФМ Галичина. Переглянути відео можете на YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. І, до речі, можете прокоментувати, чи вірите ви, що Путін, Шойгу, інша команда злочинців будуть за ґратами не на папері, а, наприклад, на практиці вживу. Ось, а наступне запитання – розслідування воєнних злочинів в Україні в Міжнародному кримінальному суді. А вони підходи однакові, чи в нас різні підходи в Україні і в світі та за кордоном, де є прогрес, де регрес, хто швидше розслідує, хто повільніше?
Міжнародний кримінальний суд отримував інформацію і відповідні подання, так звані submissions, ще від 2014-2015 років щодо вчинення конкретних злочинів, які кваліфікувалися як воєнні злочини чи злочини проти людяності, і вони стосувалися саме цієї російсько-української війни. І йшлося і про жорстокі дії росіян в Криму, на Донбасі, і на сьогоднішній день ми маємо широкий масив вчинення воєнних злочинів на всій території України. Сам, скажімо, процес доведення і розгляду справ в Міжнародному кримінальному суді є досить складним, і стандарт доведення є дуже високим. Стандарт доведення полягає в дотриманні принципу поза розумним сумнівом. Що це означає? Коли ми маємо, наприклад, враження цивільного об'єкту, як то обстріл пологового будинку в Маріуполі чи вокзал в Краматорську. Тут потрібно абсолютно точно, з математичною точністю і юридичною точністю довести те, що це був постріл, здійснений росіянами. Треба навіть визначити, звідки було вистрілено і чим стріляли, і не має бути жодного сумніву, що це раптом вистрілив український танк, снаряд з нього раптово залетів і розірвався танк. Те, про що говорили росіяни, коли відбувся обстріл Краматорську, наприклад. Або ж Те, що цей об'єкт жодним чином не міг бути ідентифікований як об'єкт, в якому перебували, ну, наприклад, ті ж самі українські представники, комбатанти, представники Збройних сил, тероборони, які там тримали оборону або ж просто перебували там, це була зона їхнього відпочинку. Ми знаємо, що є, наприклад, коли є порожні приміщення, це можуть бути дитячі садки, школи, навіть якісь медичні заклади, то там можуть бути дислоковані, хоч зараз це вже забороняється і це не робиться. Скажімо, для того, щоб не ночувати серед поля в окопах, то туди, скажімо, відводили на відпочинок або на перебування тих же самих на ротацію, на якусь невелику тих, хто тримав оборону в польових умовах. І от те, що це не був об'єкт, де перебували військові, раз, те, що це було зроблено, і відповідно з усіма доказами, не просто, що нам так вважається, чи ми так думаємо, ні. Це мають бути чіткі, викладені з матеріальними доказами всі аргументи, які повинен взяти до розгляду Міжнародний кримінальний суд. Для цього, звичайно, потрібно і мати можливість перебувати на місці, збирати речові докази, працювати з усіма потерпілими свідками, які мають бути опитані, звідки був шум, як прилетіло, скільки тривало там, скажімо, між пострілом і вибухом, яка відстань була вирахувати. Тобто встановлюються всі оці деталі. Це, мабуть, найкращий може бути приклад проведення цього розслідування про збитий Boeing MH17, якраз який був збитий 17 липня 2022 року, і про те, яким чином це був не міжнародний кримінальний суд, це був суд Гааги, який це був фактично голландський суд національний, який проводив розслідування, їхні прокурори так само спільно з українськими прокурорами працювали, була спільна прокурорська група, яка збирала ці докази, але вони працювали саме за цими стандартами, і вони зібрали максимально всю доказову базу, там буквально по грамовим залишкам, які були в їхньому розпорядженні з речових доказів, з залишками пороху, з усім, що було, що можна було знайти, віднайти і реконструювати. Це все було зроблено з тим, щоби беззаперечно мати доказову базу, яка б свідчила про те, що звідки був постріл, хто стріляв, який був заряд, і відповідно Вся розрахована балістична траєкторія, все це було зроблено, і, відповідно, отакий стандарт має бути застосований, хоч він вимагає, ну, і коштовний, і ресурсно затратний, і часозатратний, звичайно, але це підхід Міжнародного кримінального суду. Так працює МКС. Він працює, нагадаю, в Україні, є присутній польовий офіс, де працюють офіцери МКС, які зустрічаються і працюють з представниками українських правоохоронних органів. Вони регулярно мають обмін з Офісом Генерального прокурора, і вони долучені до всього масиву інформації, який вони можуть використати, якими оперують, наприклад, ті ж самі прокурори і в межах тих кримінальних проваджень. Ось ми згадували з вами про кримінальні провадження, відкриті за статтею щодо умисного вбивства. Це одночасно і 438 стаття, це порушення законів та звичаїв ведення війни, і 115 стаття умисне вбивство. Тобто тут фактично за цими статтями, я думаю, що вони так само збирають матеріали для того, щоб мати один єдиний такий, як вони називають, кейс, в якому будуть поєднані ці випадки.
Угу. Дякую, вже мусимо завершувати. Олександр Павліченко, правозахисник, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами. Говорили про злочин окупантів, свідками якими ми з вами зараз є. Бачимо все на відео, на фото. Загалом це все триває з 2014 року. Нагадаю, слухати маркер події можете у будні о 9:15, 16:15 та 17:15. Радіо ФМ Галичина. Переглянути відео можете на YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Коментуйте, це важлива тема. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.